Я люблю різні інструкції, зокрема техніки безпеки. Я подумав, нам не вистачає техніки безпеки відлизування очка, так званого славнозвісного анілінгусу. Нам це треба. Нам це треба. От, наприклад, ви мужчина. Наприклад, вам треба відлизати очко своїй коханій людині, так? Припустимо, треба. Припустимо, припустимо, треба. Ніхто не знає, війна в країні. Ніхто... Ніхто, всяке. Припустимо, треба. Ви ж не можете просто підійти до коханої людини в якийсь момент, перевернути її і почати відлизувати очко, так? Так не робиться. Ну, є якийсь етикет. По-перше, це непорядно. По-друге, не гігієнічно. Ми ж не хочемо новий штам коронавірусу, так? Годиться. Ну і ти не можеш підійти до коханої людини і сказати: відмий сраку. Відмий сраку, так добряче відмий. Бо ти налякаєш її, так? Ти налякаєш, бо вона подумає, що ти хочеш виїбати її в сраку, так? Ти повинен заспокоїти, ти сказати, ми хоч і геї, але ні. Ні. Ти повинен підійти, заспо... ну, дати понюхати руку. Погладити. Все буде добре. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Просто відмий сраку. Просто відмий і подивимося, куди це призведе. Просто зроби це. І потім приступаєш. Так звучить моя техніка відлизування очка.